Якщо ви отримали двійку за поведінку, то вас визивають батьки ваші, хто тримає один лайфхак. Дивіться, є така ручка, яка стирається, можна не стерти, що захочете. Дивіться, двійка стирається, можна виправити на хороші оціночки. Дивіться.
Вау, magic. Магія. Ну все, показуй, як ставити п'ятерку.
Ну, якщо тут осталось, нічого страшного, наведете. Ось, дивіться, ви ставите замість двійки дванадцять балів. Хороша оцінка. Молодець. Виконано. Ось такий і лайфхак. До побачення.